На даному відео ви бачите майбутнє. Це один з варіантів, як може виглядати гравітаційний генератор. Суть його роботи дуже проста. Ми піднімаємо вагу, вага під дією гравітації виконує корисну механічну роботу. Ця механічна робота передається на редукторну систему і на вал генератора. І ми отримуємо безкоштовну електроенергію. Тобто це максимально екологічний, безпечний та економічно вигідний спосіб отримувати електроенергію. Тому саме такий варіант я обрав для генератора EcoGen, але він буде трішки іншої конфігурації. Моя задача зробити максимально ефективно, максимально дешево для людей і максимально надійно та безпечно. Тому спостерігайте за каналом, скоро буде дуже багато цікавої інформації. Удачі вам, українці!